Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами поділитися такою вже не сьогоднішньою темою. Мається на увазі, що вона вже давно підіймається. Так, що Ісус каже бути як діти. Так, і що Він має на увазі? Так, багато різних думок є на то. Так, і одного разу недавно, буквально, може, місяць питався, каже: Ісус, ну але що ти реально маєш на увазі, коли ти кажеш бути як діти? Так, бо десь собі думав, ну, чи діти не вміють ображатися? Та вміють. Чи діти не вміють сваритися? Та вміють. Чи не вміють гніватися? Та вміють. Що таке діти можуть, чи вміють, що не вміють дорослі? Та, я кажу, поясни мені. І один з моментів, він каже, що діти дозволяють собі мріяти. Так, а ми знаємо, що Господь говорить до нас через думки, видіння, які ми бачимо, які я бачу, так, Він говорить, розказується показує через уяву. Так, що, а коли я мрію, то що я уявляю собі то, що хочу уявляти, так, і відповідно і Господь через видіння дає мені через уяву побачити, але то, що Він вже хоче показати, так. Тобто, коли я був дорослий, став вже дорослий, я вже менше почав мріяти і уявляти то, що я би хотів побачити. Так, а коли я був дитиною, то там <laughs> уяви стільки було, що вже коли я був став дорослий, воно вже почало то втрачатися, так. А другий момент, що Бог каже, що, і це дійсно так, що діти вміють дружити. І зразу мені згадав, так, село, в якому я ріс, так, там була така капличка, і де ми всі, маленька така територія, де ми всі з моїми друзями збиралися. Та і нас було дітей, я так, ну, приблизно там 10-15 кожне літо. Та нас там дуже багато з'їжджалося, і ми любили бути разом. Так, був такий сезон хаток. Ми будували в кожного на подвір'ї мала бути хатка. Так, ми то дуже любили. І що ми любили? Бути разом. Нам там це подобалося. Так, чи я розумів, щоби сказати ті, ну там братові, там, чи другові, що я тебе люблю, бо ти мій друг, ми про то навіть не думали. Так, воно само собою розумілося, так. Дружба, любов виникала з тої дружби. Так, було страшне одне слово, називалося «я з тобою не дружу». Все, якщо сказав не дружу, то страшнішого вже не було. Так, але були такі моменти, і Бог мені показує тоді, коли були такі моменти, коли дружу, не дружу, та, я пам'ятаю, там ми щось там посварилися, ну то не один раз було і та, між всіма було, так? Що я в себе через вікно в хаті дивлюся, опа, Та, йдуть мої колеги. І ніби щось там трохи обіжений, так? Але вже хотів, так, вже планував, як би то з ними примиритися. Так, бо я знаю, що вони десь там щось кудись вже йдуть, щось вже планують, так як кожен день. Кожен день пригоди. Постоянні, так? Просто в один день вони такі більш лайтові, а на другий день пригоди з приключеннями, так? <laughs> Що мали ще якийсь наслідок. І я вже хотів. Так, я вже думав, ну самому трохи гординя не дозволяла підійти там, ну вибач мене туди-сюди. І вже чекав, може би вони, але я вже хотів. Так, тобто що? Мені подобалося дружити. І Ісус каже, що друзями називаю вас, так, не слугами, бо слуги не знають, що пан відає, а я вам все розказав, що Отець мені об'явив. Тобто ми знали про одне, про другого на той час, що можна було знати, то знали все. Кому що подобається, не подобається. Тобто ми любили одне другого і любили дружити. Так? Одна справа, коли я не знаю людини, так, і прояв любові, який може бути, послужити їй, так? Так? Але на одному служінні воно не затримається довго, тобто якщо тільки служити. Так? Тому Ісус каже, що пізнають вас, що ви мої учні по любові. Так? І що дає можливість триматися тим людям купи? То, що вони хочуть дружити. Тобто можна не дозволяти собі дружити з іншими людьми. Так? І, наприклад, ставлення серед якогось, ну, новий колектив, туди-сюди. І можна тримати дистанцію. Можливо, воно на початках є, так? Але чи я буду обіжатися на людину, якій я дозволяю з собою дружити? Чи я собі дозволяю з нею дружити? Так? Тобто, якщо я заінтересований, так, щоб дружба ця була, так, то я не буду шукати плану, щоб обідатися. Я буду шукати моменту, щоб ту образу якось анулювати. Так, буду перший пробувати йти. Так, тому то, що Ісус каже, що от дружити. Та, дружити. І знаю, ну, так певно воно було, що учні дружили між собою, так, і вчили дружити, бо Ісус був другом. Так, і тоді, коли Він до мене не раз каже, я хочу бути другом твоїм, я хочу бути найкращим твоїм другом. Так, і багато на це наголошує. Дружити, дружити, дружити. Тобто, коли в колективі є дружба, так, цей колектив зовсім по-іншому йде. Та, незалежно, яку він справу виконує, так, там є і підтримка, Але саме цікаве, що підтримка просто так, без взаємовигоди якоїсь. Та? Просто так, бо ти мій друг. Та? Ти мій друг, і я тобі дозволяю. І навіть якщо йти далі глибше, ніж другу, ніж дружба, так є ще глибше, коли, наприклад, момент, що от хочеш, не хочеш мати друзів, позич їм гроші. Ні, а глибина дружби полягає в тому, що я, коли позичаю другові гроші, так, я розумію, тобто приймаю до себе рішення, а чи готовий я йому таку суму позичити, так, але в момент крайній та подарувати. Так? Що для мене важливіше? Дружити, так, чи фінанси? Угу. Та в мене були такі випадки, і я приймав рішення. Так, що для мене важливіше. Так, і тому деяких я кажу, слухай, я не буду тобі позичати гроші. Кажу, бо я знаю, що ти вже мені не раз віддаєш. Ну, якщо тобі треба, то я тобі просто дам. Не думай, що маєш мені віддавати. Просто на, я тебе благословляю і все. Та, і справа в тому, що таким методом я себе не прив'язую, та, до того, хтось, що в мене є боржники. Та ні, я просто віддаю, Боже. Хочеш, щоб віддав, віддасть. Не хочеш, а хочеш, щоб у мене були більше якісь, то ти вже мені віддасть. Так, так в мене своїх немає, є тільки твої. Та? І той момент Господь мені згадував про дружбу, так, і воно, навіть спогади про цю дружбу, ну так, знаєте, радість на серце прийшла. І тепер він мені знову показує, <laughs> вертає назад в той момент дружити. Так, тобто я вже коли був дитиною, я вмів дружити. Та, я тільки з друзями і проводив час. Та? А потім що? Відійшов від того. Відійшов. Так, більше самостійний, більше то, більше то, більше то. А що? Зранення? Ще плюс якісь через відносини віддаляють. Оцей момент дружби розривають. Так, або що хочеш, щоб до того не вернулося. Щоб була церква єдина, одна. Так, щоб вона була міцна, то там треба не тільки служінням любити, так, а дружити просто так. Так, якщо я дружу, то мені легше пробачити. Так, навіть якщо людина помилилася, мені легше підійти до тої людини. Та взагалі в будь-які моменти легше послужити, без нічого, просто так. Так, набагато легше. Так? Тому Ісус вчить дружити. Тому хай Господь вас благословить на той момент дружби, щоб ви навчилися дружити так, як були ще малими. Так, ну, може, не на всі 100% всі діти отакі, що от вміють дружити, можливо, є винятки, так, але, наприклад, в приклад Бог мені самого показав, так, і моїх друзів, і то після того, як ми там помирилися, та, і вони мені розказували, що вони теж хотіли зі мною помиритися. Та. І що один такий цікавий момент, що тільки Коли ми сказали мир, все мир, поздоровалися, так? І то минуле за сварку, воно в житті обіди лишалося от зразу після тих секунд, зразу в минулому. Так, ми, наприклад, як щось згадували через деякий час, там в якісь моменти, то могли би посміятися з того. Так, але воно вже, дружба більше ціну мала, ніж ті обіди. Тому хай Господь благословить вас, верне вас назад до дружби, щоб ми любили не тільки служіннями, а за рахунок того, що ми хочемо дружити. Того, що Господь вчить дружити, любити. Бо любов і дружба, ну, для мене це такі нероз'ємні речі. Так, що воно одне і друге так, вкупі йде. То і Бог сам каже, що хочу з тобою дружити. А друзі що? Знаєте, що друзі роблять? Постоянно разом. Постійно. Постійно. Та в мене не було такого. У нас вечором, пам'ятаю, <laughs> так смішно було, у нас там бігає там дітей коло тої каплички, сходять мами, а то вже темно. Так, вже збирають своїх дітей, в кого двоє, в кого один, в кого троє. Так, і мами, як знаєте, <laughs> як курят заганяють десь до комори чи куди, руки так розставляють і того з того ловить, з того боку ловить. <laughs> Ну, так смішно <laughs> виглядали. Там хто виривався, біг далі, бо ми там хованки грали чи ще щось. Та дуже цікаво було в ті моменти. Тому хай Господь вас кожному свій момент покаже, та там, де ви вміли дружити, може і вмієте дружити, але для тих, хто не вміє, або кому важко було після різних дружб, так, щоб Господь вас навернув, та, щоб бути як діти. І хочу вам сказати, що інформацію, як чому Ісус ще каже бути як діти, ту інформацію, яку Він дає, та вчив учнів, то Він давав на рівні дітей. І коли людина з того виростає, тобто є рівень звучання, що сприймають діти, бо їм, якщо якусь великі матерії, там квантову механіку розказувати, діти взагалі нічого не поймуть, та? А ми вже стаємо на рівні, ну, вже такі замисловаті, вже все ми вже більше знаємо, туди-сюди, досвід, і вже дуже велика різниця, так? Але звучання Бога йде на цьому рівні, так? Тут воно не йде. Не йде, тому ми не чуємо. Тому нам треба опуститися до дітей, не опуститися, а піднятися до рівня дітей, так, стати на те саме місце. І тоді ми то все почуємо. Сприймаємо, так? Оце серце. Я любив Мотоцикл. Та я тільки про той говорив. Та в мене сестри в Христі, хлопці люблять футбол. Та то тільки футбол. Ігри, футбол, телевізор, футбол. Так, куди не йдуть, футбол, кожен день по пару раз на день тренування в них футбол. Так, колись я ще любив конструктор, то той конструктор був всюди. По всіх кімнатах і в пилососі теж. Та, бо його вже було аж занадто багато. Що це говорить, що я це любив і що моя увага була зосереджена 90% на тому. Та, тому Господь каже, люби Господа Бога свого всім серцем, силою і думками. Тобто нічого нового, ми вже мається на увазі, вже це переживали. Та я вже це переживав, таку любов, що от я от хотів це. І все, я все, всі мої думки, все, я хотів то, там я собі з конструктору кораблі всякі робив. Я це любив. Я це любив всім своїм серцем. Та, а тепер Бог каже, тобто Він не дає якусь таку невідану любов. Та кожен вірю, що щось було таке, що він любив в своєму житті, бувши дитиною, напевно, що. Так. І тепер Господь хоче просто візьми цю любов і приміни до мене. Вона ніде не ділася, вона є, просто схована. Тому Господь вас благословить відкрити цю любов, так, і примінити його до нього, щоб навчитися любити, щоб навчитися довіряти, щоб навчитися дружити, так, і щоб ця любов була, ну, щира по відношенню до нього. Тому хай Господь благословить і дасть вам цей момент пізнання та тої дружби, про яку він говорить. Амінь.